Всім доброго дня! Зараз ми знаходимось в розсаднику. Тут посаджені у нас переважно кісточкові. Це от абрикоси, персики, сливи і там он груші. Там далі поле, перше поле, там підщепа висаджена, там трохи яблунь. Ну і є там ще одна ділянка, де лише груші. Ось в такому стані вони зараз. Ну, ми бачимо груші десь близько 25-30 см. От, черешня до 40, а от абрикоси вже мають по 60 см, по пів метра, будь-який сорт. Це в даному випадку пріція. Ми бачимо, який вона має червонуватий колір стовбура. От. Для порівняння, наприклад, ось з шалахом ананасним він має більш жовтіший колір. Що ми робимо? Ми зараз робимо зелені операції. Ось тут пропустили, ось бачите, скільки внизу обірвано пасинків. Зараз я покажу, як вони виглядають, коли вони ще не обірвані. Ось так вони виглядають, як не обірвані. Бачимо, тут досить велика кількість бокових гілок, які потрібно обов'язково легенько обламати. Ось так от до висоти 60-70 см. Піднімаємо штамб. Зараз отак я його беру. Ну і, звичайно, всю поросль, яка йде, ми теж удаляємо. Ось. Ці ще ось теж піднімаємо. І зверху маємо залишити 4-5 гілок першого ярусу. Так виглядає цей саджанець готовий. От. А там вже обірвано. Да, які роботи проводимо? Ну, це от зараз зелені операції. Перед цим проводили обривання порослі, боротьба з бурянами, спушення землі, хімзахист від шкідника, від грибкових хвороб, моніліози всі різні. От. Ну, ось такі роботи. Найбільш трудомісткі затрати — це зелені операції, так як потрібно все робити вручну, вищіпувати ці бічні пагони, на які йде досить багато зусиль. Ось ви бачите, скільки цих пасинків на землі.
От такий загалом такий вигляд має розсадник. Кого буде цікавити, на осінь є частина саджанців, ще які доступні для замовлення. Нагадаю, вирощуємо яблуні, груші, абрикоси, вишні, черешні, персики, сливи, нектарини, а також виноград і скороплідні горіхи. Кого буде цікавити посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую за увагу. До побачення.